Коли ми оцінюємо батьків, то ми ставимо себе одразу ж вище. І дуже часто це закінчується тим, що ми стаємо батьками для своїх батьків.
Мгм.
Тобто розповідаємо, це називається парентифікація, тобто це така динаміка.
Так, в мене якраз така ситуація була. Мгм.
Ну, наприклад, дочка знає, як краще мамі жити, сприймає її як «ой, ну знову напартачила, мама, що ти верзеш?», або утримання мами, допомога фінансова з верхньої позиції, бо мама вічно там собі ради дати не може, або засудження її долі, яка була, то це парентифікація.
Мгм. Да, да. Мгм.
Тобто це коли ми ставимо себе вище. Що відбувається? Енергетично сила роду, яку ми отримуємо як енергію життя, йде від пращурів до наступних поколінь.
Мгм.
І ця енергія, вона як водоспад. От водоспад тече ось так. І ти не можеш розвернути водоспад, щоб він нагору, та, вода йшла.
Мгм.
Це нереально. Тільки дитина, навіть доросла, навіть якщо вона в 100 разів успішніша, досягла більше, ніж за 3 життя мама її досягла. Як тільки ставиш себе вище, оця енергія до тебе перестає текти. В чому це може проявлятись? В тому, що, та, може, справи і розрулюються, але через важкість, через випробування, через хвороби, через якісь тяжкі стани, коли не можеш встати з ліжка. Тобто це життєва енергія. Або через блоки фінансові, у стосунках, ну, кожного по-своєму це спрацьовує.
Мгм.